Цей напис зробили ми двадцять п'ятого листопада, як нагадування людям про тих людей, котрі знаходяться в полоні. Е, вчора нам стало відомо, що цей напис е, зник. Спочатку ми гадали, що його забили фанерою, але потім ми дізналися, що просто ці листи їх взяли, перегорнули тою стороною, яка не намальована, і прикрутили назад. Що, що треба відмітити, що прапор і герб, він залишився незмінним. Ми почали дізнаватися, як це сталося, відповіді не було. І ми вирішили, багато людей вирішило прийти сюди і просто дізнатися. Хочу відмітити, що адміністрація цього приміщення, цього, цієї будівлі і Служба безпеки вийшла на розмову без агресії. Вони пояснили свою позицію, вони сказали, що було багато випадків, коли безхатьки намагалися проникнути усередину і щось вкрасти. Вони цю ситуацію неодноразово присікали. А зараз вони вирішили від, відокремити іншу е, версію, що це хтось, хто проти цього напису. І вони вирішили просто перегорнути ці листи для того, щоб подивитися, будуть їх знімати знов чи не будуть їх знімати. Тому що був випадок, коли зняли три чи чотири листи, а це не потрібно. Потрібно було знімати тільки один, щоб проникнути усередину.
Я вважаю, що наші голоси і голоси полонених військових повинні е, бути чутні. І я вважаю, те, що відбулося зараз, те, що ми бачимо, це жахливо, тому що це неповага до полонених. І тому що до цього тут був якийсь галімий напис російською, який висів півроку, і ніхто взагалі його не закрашував нічого. А як тільки тут з'явився дійсно важливий меседж, важливий посил, ми чомусь це прикрили.
Тут стоїть, напевно, людей десять, і тільки що, просто щоб це демонтувати, в них на це пішло півгодини. Я думаю, що навряд чи, ну, і за версією охорони сюди приходить так само по десять людей, да, і тим паче, ну, типу, це такий великий об'єм роботи, і люди, які це, ну, типу, які тут просто знаходяться, вони це можуть спостерігати. Я думаю, що це сто відсотків би привернуло увагу. Тому не знаю, наскільки реалістична ця версія.